Операція Сил оборони України в Курській області стала подією, яка змусила багатьох росіян подивитись на С В О по-новому, ошелешила керівництво в Кремлі і змусила наших партнерів і загалом велику частину світу пригальмувати свій скепсис щодо здатності України протистояти такому ворогу, як Р Ф. До того моменту світові ЗМІ писали, а політики відкрито говорили про виснаження української армії, швидке просування росіян на східному фронті і про те, що Україні не виграти цю війну. Прорив кордону Р Ф нашими збройними силами перевернув все з ніг на голову, показав вразливі місця збройних сил росіян, проявив бутафорність червоних ліній, якими два з половиною роки прикривався глобальний захід, забороняючи нам все: то бити по Кримському мосту, то запускати американські ракети в російську глубінку, та викрив блеф погроз Путіна ядерною відповіддю на все перелічене. Українська армія зайшла в Курську область, і нічого не відбулось. Путін назвав Курську операцію ситуацією.
Ситуация там очень сложная.
Російські пропагандисти почали пояснювати росіянам, що нічого страшного не сталося. В Росії багато територій, і втрата шматочку Курської області не є трагедією. Але цей ганебний епізод війни таки залишиться трагедією в історії російських військових операцій. Як і вся ця війна загалом, коли впродовж трьох років вторгнення і одинадцяти років війни в рази більша країна не може здолати нас. Курська операція залишиться прямим свідченням вразливості та слабкості Російської Федерації, яка самотужки не впоралась з українською армією навіть на власній Курщині і змушена була залучати на поле бою північнокорейських солдатів і строковиків, про яких Путін говорив як про недоторканний запас, який ніколи не відправиться як м'ясо на С В О.